Привіт, друзі! Не було часу записувати ніяких відео, тому що дуже багато було роботи. Дуже такий був насичений останній тиждень з роботою. Так, з однієї сторони, це дуже добре, що є її багато. Про що я хотів сьогодні поспілкуватися? Про те, що давайте поспілкуємося про мінуси Канади. Так, я порівнював Канаду з Європою, так, я порівнював Канаду з Польщею, хоча це просто деякі підписчики мені писали в коментарях, щоб я порівняв. Я не дуже сильно можу порівняти Європу і Канаду, тому що це дуже кардинально різні е, країни. Е, вся Європа і Канада, і Америка. І так само Австралія, тому що це, я думаю, що всюди в них одинакові е, стиль життя, стиль поведінки. Давайте почнемо. Самий перший мінус Канади, на мою думку, це то, що е, оренда житла і саме житло, якщо ви хочете купити, воно пішло вверх, воно подорожчало. О, зараз, щоб хату знімати в оренду в хорошому районі, треба мінімум тисяча п'ятсот — тисяча сімсот доларів. Двох bedroom, трьох bedroom. Хто не розуміє, що таке bedroom, це кімнати. Це дуже погано, тому що люди, це не тільки там в Вінніпезі, я говорю ціни про Вінніпезькі, я не говорю про Торонто. В Торонто, Торонто чи Ванкувері там взагалі космос. <coughs> Однокімнатна квартира три тисячі, дві тисячі, дві п'ятсот, три п'ятсот, чотири, залежно теж від районів. Я і особо там не орієнтуюся, але приблизно я знаю, про що я кажу, тому що в мене є люди, які живуть знайомі у Ванкувері, є люди, які живуть в Торонто. Отже, самий перший мінус, тому що всі новоприбулі, що шукають житло. Житло подорожало. Це мінус. Е- і це погано, я вважаю, тому що люди чіпляються <coughs> за копійки, щоб заробити, тому що Канада — це дуже дорога країна. І в кожній країні зараз не є добре. В кожній країні є інфляція, особливо в Європа, я думаю, сильно відчуває на собі війну з Україною. Тому що вони не мають такої потужності, наприклад, як сама Америка чи Канада. Вони просто на собі сто процентів відчувають. І я розумію, можливо, там зараз хейтери, особливо ті, хто сидять на пособі в Європі, які нічого не роблять, получають допомогу і, може, захейтять. Але це ваша справа, пишіть, ваша думка мені цікава. Другий мінус Канади – це робота. Ну, я не мав ніяких проблем з роботою, все рівно частина мене далі вважаю, що з нею немає проблем. Але є люди, дуже багато часто пишуть мені, зустрічаю тут в Канаді, що розносять резюме, що відсилають резюме, приходять, навіть на ті самі зустрічі, на співбесіди і, ну, і просто <coughs> ноль. Ніякого результату. Там місяць вони шукають, два місяці шукають. Я не знаю, можливо, ті люди трошки щось не так роблять. Можливо, просто є люди, які більш е- такі, як би це правильно сказати, такі хі-, е- хижаки по житті, які більше пробивні, хтось менше пробивний, хтось менше е- старається для цього. Але все рівно я віднесу це до мінусів, тому що я не розумію одного. З одної сторони, Канада дуже сильно потребує багато професіоналів, але в саму першу чергу беруть людей, які мають досвід канадський. Як людина прилетіла з України, може мати такий досвід? Я цього не розумію. Також я коли міняв на другу фірму йшов, то я там, у мене є відео про роботу, що я на одній фірмі працював, на другій, сам звільнявся, потім тепер вже на третій. Поки що, ну, типу, я дуже задоволений цією фірмою, але, увага, друга фірма подивилася на то, що я маю пару тижнів досвіду на першій фірмі, в канадській фірмі мав досвід. Не подивилася, що я мав досвід своєї роботи по інсталяції, інсталер підлоги, ламінату, ну, всіх підлог, підлогових покриттів, я так скажу. Вони подивилися більше на те, що я маю досвід в Канаді. Також третя фірма взагалі не дивилася європейський досвід, вона зразу подивилася мій, мій досвід в Канаді. Е, бачите, як переб'ю, бачите, яка у нас природа. Там річка ззаді, просто, просто, ну, рано просипаєшся і, і отака е, красота. Це взагалі, що зимою, що літом, нам, нам тут дуже сильно подобається. Дуже хороший сухий клімат.
Отже, в Канаді вроді потрібні люди, але вони нічого поки що не зробили для того, щоб облегшити людям пошук українцям е, з роботою. Так, я розумію, що вони дали вудочку і далі лови собі сам, але в цьому плані Канада би могла допомогти трошки, е, якось мотивувати канадців, щоб брали українців, я не знаю, як це правильно їх мотивувати. Третій мінус не для мене, я для тих людей, хто не любить холод. Ви летите в країну, яка сама по собі холодна. Мінус двадцять, мінус тридцять, мінус тридцять п'ять деколи може бути. <clears throat> Так, я не говорю про Торонто. Там дуже рідко бувають мінуса, там мінус двадцять, мінус тридцять, думаю, що там немає. Ванкувер там взагалі там нульова, мінус один, мінус два. Галіфакс там теж мінімальний мінус. В Галіфаксі дуже тяжко з житлом, дуже тяжко з роботою. Це маленьке місто. Ванкувер це мега космічна просто для старту місцевість, також Торонто. Хто особливо їде практично з нульом сюди, розраховує на допомогу, то вам не варто просто їхати в такі дорогі міста, тому що ну, ви просто повернетеся назад. Я не думаю, що ви зможете вижити. Ну і останній мінус – це податки. Від п'ятнадцяти, е, приблизно я все кажу, кожна провінція своє, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти процентів. Чим більше у вас зарплата, чим більше платите податків. Для людей, які тільки приїхали, ще не в цій системі, ще не привикли до цього, це трагедія. Тому що ви видаєте космічні гроші на податки. Податки в магазині, не на все, але є дуже багато. На продукти теж є податки, але це якщо імпорт. Також податки, якщо ви маєте своє власне житло. От, наприклад, ми маємо будинок, якби це був наш власний, ми би ще платили би податок в рік, там, я не знаю, скільки, три тисячі чи скільки, за те, що він стоїть на цій землі. Ну, типу, куди не глянь, тут податки. Так, їх повертають, але якщо ви забагато заробили, ви ж не то, що вам держава поверне, ви ще доплатите державі. О, в Канаді є такі штуки, як надгодини, овертайми. Їх потрібно контролювати, щоб ви їх не переробляли в місяць. Я не знаю точно, це треба бухгалтерів питатися, людей, які більш досвідчені в цьому.
Щоб не переробляти, якщо є робота, що ви маєте овертайми, щоб у вас не виходило такого, коли у вас перейшов ліміт, то ви не будете мати, наприклад, даже там, ви маєте, наприклад, двадцять, вам платять на овертаймах двадцять п'ять більше, і ви їх переробили в місяць, і виходить, у вас вже просто такі бешені податки, що у вас там вийде десять чи п'ятнадцять доларів на годину ви будете мати. Ну, це, типу, я кажу, незнання закону в цій країні не е, звільняє вас від відповідальності. Це дуже дорога країна, але я кажу, що є в Європі також дуже багато дорогих країн. Дуже зараз тяжко, особливо новоприбулим, тому що імміграція дуже тяжка. Е, Три роки хтось встигне вивчити мову і податися на піар, хтось не встигне, хтось буде шукати якісь work permit, щоб фірми робили, хтось взагалі поїде. Не так легко залишитися в цій країні, як ви собі думаєте. Е, та що таке три роки, та я вивчу, та та, та, ну коротше. Я вважаю, що час іде. Час іде і потрібно ним користатися. І хто в Європі, вчіть мову, вчіть її. Не будьте так, як я. Я її вчив, але запізно, по-перше. Так, я трошки вже спілкуюся англійською, але не будьте так, як я, тупим бараном, який сюди приїхав з нульовою англійською. Це просто не то, що воно хтось вас там буде судити, ще щось там хайтити. Ні, тут в Канаді такого немає, але ви просто не будете відчувати такий дискомфорт. Тому що ти нічого не розумієш. Ти пишеш на цих перекладачах, тратиш кучу часу. Це дуже-дуже погано, друзі. От. Так що я хочу сказати вам, що просто потрібно вчити мову максимально, тому що тут ви будете працювати, будете змучені, і вам буде не до мови, чесно. Кстати, я не знаю, як інші люди. Є такі дні, що треба більше попрацювати, довше попрацювати, але зазвичай е- я тут не... В Європі я більше працював, чесно. Вам так скажу. Так, тяжко тут, але всюди зараз тяжко. Так що всіх запрошую до Канади. Всіх, хто е, збирається, хто сумнівається, ви мусите це попробувати. Подивіться, будь ласка, відео спеціально для вас. Тих, хто сумнівається, знайдете мої відео, передивіться.
І просто треба скористатися шансом. Не хочу просто повторяти те, що у мене є в попередніх відео. Також, друзі, я вас дуже прошу, підтримуйте е, вподобайкою, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам цікавий мій контент, будь ласка, пишіть коментарі, хоч пару слів, типу. Мені буде дуже-дуже приємно. Ви е, всі, хто активні, ви піднімете мою активність каналу. Е, я дуже реально стараюся зробити хороший український контент. Розказую так, як є, е, без всяких рожевих окуляр. Е, і своє бачення, так як називається мій канал «Канада простими очима». Дякую за перегляд цього відео. Слава Україні, друзі! Е, завтра ми їдемо на рибалочку знову. Та була дуже неудачна, теж є міні таке відео про неї. Вибрали нехорошу погоду. Цей раз ми вибираємо хорошу погоду. Надіюся, цей раз ми вже наловимо рибки. Очікуйте наступного відео про рибалку. Дякую, друзі. Ще раз слава Україні. Україна обов'язково переможе.